Доброго дня, шановні глядачі! Ну що, ось вам новина у дві тисячі двадцять шостий рік, сама найперша. Затверджено план-графік перевірок податкової на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, що стосується ФОПів, то, ем, в плані, в плані перевірок з-, будуть перевірятися усі групи – перша, друга та третя. Якщо чесно, на моїй пам'яті перша група в такій кількості буде перевірятися вперше. Е, причини перевірки, прізвища, які потрапили, ви все це зможете подивитися в окремому моєму відео. Посилання я залишу під цим коротеньким, е, відео, але воно буде доступне лише для спонсорів. Тому ставайте спонсором каналу, ви можете підписатися лише на місяць. Е, там є різні підписки. Я думаю, що кожного це може влаштувати е, вартістю однієї кави, <laughs> так що це буде не проблематично. Зато ви, е, зможете переконатися, чи потрапили ви в цей список, чи ні. Або подивитися самостійно. Ніхто цього не забороняє. Будь ласка, переходьте на сайт Д П С України, завантажуйте собі списочок. Ось так він виглядає. Е, і я думаю, що ви зможете самостійно це переглянути. Якщо неохота, будь ласка, буду рада допомогти. Також хочу наголосити, що якщо ваше прізвище все ж таки потрапило в цей список, ви маєте право написати листа в податкову абсолютно спокійно, е, згідно закону України про публічну інформацію, попросити роз'яснення, чому саме ви потрапили в план перевірок. І вам протягом п'яти робочих днів зобов'язана податкова відповісти на ваше запитання. Ну, це для тих, хто, кому не по-, не пощастило, як то кажуть, у дві тисячі двадцять шостому році, тому що щастям це точно не назвеш. Отже, переходьте за посиланням під цим відео і переконайтесь, що ви не потрапили до планової перевірки на дві тисячі двадцять шостий рік. Гарного вам настрою! Не забудьте поставити лайк та підписатися.